Добрий день усім. Сьогодні зроблю вам невеличку якби розпаковочку новиночок. Покажу, що в мене з новинок. От дивіться, таке класне дерево 7 чакр. От тут у нас що є? Яшма, агат такий, цитрин, аквамарин зелений, бірюза, лазурит і аметист. І отакі навіть тут як корінці зроблено, і також тут от пластина агату. Теж дуже гарно зроблено. Така от дерево, 7 чакр. Так, потім є ще отаке от гарне намисто. Яшма. Теж дуже гарне. Цікаве намисто. Браслетик, яшма і рубіновий халцедон. Такі продовгуваті бусинки. Потім також є сережечки. Такі, дивіться, ніч Каїру і яшма. Вони в вигляді от як гвіздочки йдуть такі. Але от такі от теж цікаві. Яшма натуральний камінець і ніч Каїру теж, хто полюбляє, такі от є. Є також, кому треба для кулончиків різних, є такий срібний ланцюжок 50 см. От теж такої форми ланцюжок. Можна деякі прикраси, кому потрібно, є в наявності. Також от в наявності є такі от каблучки. Це у нас малахіт такої от цікавої форми. Дуже крихкий, до речі, треба дуже обережно носити її. От в такому вигляді. Такий от він не оброблений, не обшліфований. Метал тут звичайний, нержметал. От розмір змінюється у всіх них. Тільки оця не змінюється розмір. Це у нас такий рубіновий циркон. Амоніт теж дуже гарна, така цікава каблучка. От, і от такі цікаві теж яшма і чорний агат. Гранені, дуже гарні каблучки. Розмір змінюється 18+. Така красота. Потім з новиночок, що я вам ще хотіла. А, отака от пірамідка, аметист і всередині знак тельця. Це от для тельців.
Такий, хто от по гороскопу, в епоксидній смолі залита така композиція. Чорні камінці, до речі, там всередині. І от така от кулька натурального аметисту. Така цікава композиція. Потім серед новинок ще є такий от браслетик гарний. Така от хризокола. Кожна бусинка дуже цікава. І такий от флюорит. Теж великі бусинки. Тут, по-моєму, чи 10, чи 12, можу подивитися, якщо кому сподобався такий. Потім, що ще з новинок? Такі от гарні вервиці. Ось такий гематитовий хрестик. І тут у нас от є чорний агат, тигрове око, бірюза і гематитові такі бусинки. От така от красота. Теж, якщо щось комусь цікаво, робіть скрін, відправляйте мені в інстаграм, в описі ютуб каналу. Також підписуйтесь на мій TikTok. В TikTok, до речі, ну, відео не повністю. TikTok обрізає. От відео, наприклад, якщо 10 хвилин, то повну версію можна подивитися тільки на YouTube. От, так що, хто хотів продовження, просто я на TikTok теж буду загружати це відео, то ну, там воно буде десь, можливо, скільки, 5 хвилин, тільки він дозволяє, то на Ютубі можна повну версію. Так, ще такий от прийшов, є вже в наявності смарагд. Хто хотів браслетик, пишіть мені теж, бо треба мені шукати, хтось вже хотів, декілька разів питав. Отакі от сережки можу зробити і браслетик. Ще пізніше будуть у мене застібки для сережок сріблі. Така ще жабка, теж хто хотів. Всередині вони такі якби дзвіночок. Мідна жабка така, трьохлапа. Можна її просто як декор, можна на ключі чи якась от як підвісочка на сумочку використовувати. Така з відкритим ротом, цікаво. Так, також є жабка нефрит. Така от красунчика, натуральний нефрит. Така теж жабка, новиночка. Красуня. Потім є також такий піриту акселотль, мілаха такий, піритовий акселотль. Потім є, хтось теж у мене питав, але вже щось трошки, мабуть, вже загубила. От краще підписуйтесь на YouTube, щоб не загубити новиночки, взагалі, щоб не загубитися. Краще на Instagram мій підписуйтесь, на YouTube і на TikTok. Ну, можна і на Facebook. Всі ці соцмережі є у мене в описі YouTube каналу.
Такий ще гарний бігемот ларвікіт. О, до речі, ще в описі мого ютуб каналу, не в описі, а взагалі там трошки пролистати вниз, якщо, то там є мої рекомендовані ще інші мої канали, бо в мене є декілька каналів на різні тематики, так що теж на них можете підписатись. Ось такий гарний ще бігемотик з ларвікіту. Такий мілаха теж. Ірізація там трошки десь де-не-де з'являється. Так, також є гарний слон лазурит, кулон. Лазурит такий цікавий слоник. Ну, там навіть з цієї сторони можна включення, там от темненькі такі піритові є. Все як у лазурита. Потім є також отаке гарне, цікаве намисто. У мене були брошечки такі, а ще от з'явилася з такою брошкою цікавою. У вигляді можна його як намисто носити з таким цікавим золотистим ланцюжком. От він тут так приєднується. Теж, до речі, як така невеличка брошка, не знаю, я її, ну, ні, мабуть, вона, а ні, можливо, ще її від'єднати, можливо, її можна. Я, правда, не від'єдную. Ну, в вигляді, от як кулончик разом з таким, довгеньке таке у нього цей ланцюжок цікавий такий. Теж кому треба, пишіть, така цікава новиночка. Потім також є брошки, от такі красуні, дивіться, брошки, троянда гарна. Така чорна, потім шикарна отака жабка. Взагалі, дивіться, яка вона красуня, просто неможливо відірвати око. Така от красота, прям, дивіться. Тут наче якісь кристали у неї на спинці. Потім отака, дивіться, гарна також чотирихлисник, брошечка, чотирихлисник. Потім є також така велика широка мушля. Можна сюди ставити палички ароматизовані або якісь камінці теж сюди складати. Така от цікава морська ракушка з такою цікавою тут перламутровим покриттям, таким гарним. Потім є, дивіться, така цікава теж прийшла кулончик. От, правда, це такий він, ну от я вам покажу, як якийсь такий, от з цієї сторони, просто звичайний тут метал, не ж сплав, але просто в вигляді така акрилова трояндочка всередині. Гарно, просто естетично, як прикраса. От така красуня, теж кулон, фіолетова така троянда.
Потім також з'явилися кулончики. От тут хрестики є, унакіт є. Потім цей такий от унакіт, потім родохрозит, ой, то есть родоніт, путаю родохрозит, родоніт завжди. І такі флюоресценти. Кажуть, він світиться в темноті. Треба його гарно підсвітити, потім піти кудись, де темне місце, і він буде підсвічуватися. Хтось у мене теж декілька разів питав такі. От такі цікаві кулони з'явилися. Унакіт, родоніт і цей флюоресцентний такий камінець. Потім, ну все, в принципі, все. Намисто я це вам вже показувала. Да, таке гарне яшмове. Каблучки теж показала. Ну, в принципі, все, що на сьогодні було в мене. Вроді всі новиночки вам показала. Усім дякую, хто був зі мною. Підписуйтесь на канал, щоб не загубитися. От на TikTok, на Instagram, на Facebook. Ще отака, от, до речі, сумочка теж гарна. Новиночка яшма. Ну, а так, в принципі, ви, мабуть, все вже бачили. Хто не бачив, можете знайти, у мене ще є плейлист. Новинки прикрас, так і називається на YouTube каналі, і там подивитися, включити собі плейлист, і по черзі вам буде показуватися різні новиночки, які були за останній місяць, можна подивитися. Ну, і не тільки за місяць, а там і далі, може, за півроку. Усім дякую за увагу, всім гарного вечора, чудового тижня. От, до зустрічі в нових відео. І також на стрімах в Тіктоці. Хто знає мене в Тіктоці, теж підписуйтесь. Пока-пока.